Все, про що я тут розповідаю, я повністю все прожив на собі. Тобто в мене також було дитинство непросте. Я не жаліюся, я навпаки зараз задоволений, що воно було саме таким, тому що я в той момент накопичив, сформував купу потенціалу, який зараз реалізовую. У мене також була дуже сильна образа. В дитинстві папа мій недолюблював мене, кричав постійно, дратувався від мене, від кожного звуку, від що б я тільки не робив. Стан покинутості, кидали мене постійно дівчата, це просто була така трагедія. Тролінг постійний від друзів, ну постійно це невпевнений. Ну, ну типу, купу-купу всього назбиралося, потім воно почало проявлятись в тілі, купа проблем зі здоров'ям, панічні атаки, спати не міг, все дратувало. Ну це, це просто був жах. Я почав працювати над собою, почалось все з того, що я змінив харчування, я почав голодувати, чистити організм. Голодував, до речі, сім днів, з них п'ять на суху, тобто навіть без води. Це не кожен зможе, але це й не потрібно. Я підготовлював свій організм до потужних робіт з психікою, з підсвідомістю. І потім після цього почались психологи, психотерапевти, далі ретрити з рослинами-вчителями, регресологи, енерготерапевти, енергопрактики, квантові практики. Ну, тобто комплексна робота протягом двох років, і я почав все це з себе вичищати. Ну просто я проживав увесь отой негатив, у мене прям чітко кожна програма – це картинка, де це з'явилося, в який момент, що мені казали, що я відчував, розумів, яке я рішення тоді прийняв. І пере, ну, тобто перезаписував підсвідомість, змінював своє рішення і тим самим звільнявся від цієї негативної програми. Тобто я все це прожив, все це можливо. І поки я це робив, розпакував собі здібність, да, і розумію, що я зараз можу працювати з людьми і допомагати їм. Як це працює? Працює енергетичне поле. По факту, все те, що я в собі пропрацював, я зараз можу дати іншій людині. Тобто, якщо в людини є запит, хоче е, пропрацювати образу, от ображена на якусь людину, ну, частіше це батьки, звертається до мене, і я кажу їй звичайні слова, в цей момент в неї піднімається стан, вона починає відчувати цю образу глибоко, ну, працює поле. Ну, якщо ти не знаєш, що таке поле, подивись, не знаю, десь відео на Ютубі, ну, це не, не, ну, це неможливо пояснити. Просто людина підходить до людини, да, або це м- онлайн аналогічно працює, для енергополя немає ні відстані, ні часу, все є квантове поле, і ми всі пов'язані, ми всі, по суті, складаємося з одного, ми є одна енергія. І В людини є запит, вона хоче це пропрацювати, звертається до провідника, і провідник своїм полем, в тому, що він вже в собі пропрацював, проводить оцю енергію. І людина зцілюється. Проживаючи емоції, да, це може бути боляче, тому що піднімається стан. Якщо це образа, ти відчуваєш цю образу. Тобі там в грудях може боліти, серце боліти, сльози обов'язково. І ти розумієш, що ти тоді прийняв, яке рішення прийняв, і в цей момент, коли ти працюєш зі спеціалістом, ти перепрошиваєш підсвідомість, ти змінюєш своє рішення. Було негативне, стало позитивне. Ти відпускаєш це з себе. Проживаючи, ти вивільняєш оцю внутрішню біль. І так, купа різноманітних психотравм, програм, переконань. Якщо це якесь переконання, там, типу, всі мужики козли, воно пропрацьовується дуже швидко, протягом там п'яти хвилинок. Якщо це якась сильна психотравма, тут потрібно працювати. Можливо, півгодинки, можливо, годинка, в когось це може бути там протягом місяця. По-різному, в залежності від ситуації, тому що є людина, в якої дитинство було дуже складне, яку били, там гвалтували, знущались, ну тут потрібно працювати довго. Але в будь-якому випадку оцю біль можна вивільнити і зробити собі легше, тому що ми можемо ображатись на людей все життя. Що з цього зміниться? Нічого. Ми можемо сидіти в жертві і чекати, коли нас прийде хтось врятує. Ніхто не врятує. Ми можемо чекати, що вигадають якусь таблетку, да, яка повністю вирішить усі наші проблеми. Цього не буде. Тільки ми беремо на себе відповідальність, розуміємо, що все, що мене зараз оточує, причина я, і я можу це покращити. Да, потрібно попрацювати над собою, потрібно десь прожити боль, змінити своє ставлення, прийняти інше рішення, але я в будь-якому випадку можу це змінити. От якщо ти це розумієш, якщо тобі це відгукується, я тобі можу розказати, що я пропоную тобі у своїй програмі.